Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 18, урок 154. Україна і світ. Тема нашого уроку – історичні джерела Середньовіччя. Корисні копалини Південної Європи. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке історичні джерела? Як змінилися історичні джерела з розвитком держав, ремесел і писемності? За яким планом можна описати країну? Чи є органи чуття у тварин? Як називаються тварини, які вигодовують своїх дитинчат молоком? Де живуть звірі? Що винайшов італійський фізик Алессандро Вольта? Що таке джерело електричного струму?
Налаштуємося на урок за допомогою афірмації. Проговорюй текст разом з диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться.
А зараз заплющ очі та пошепки відтвори афірмацію. Переглянемо відеофрагмент. Уважно перегляньте та скажіть, про яку епоху нам стане відомо з наступних уроків «Я пізнаю світ». Переглядаємо.
Бо епоха середньовіччя була надзвичайно важливою в історії людства. Саме в цей час відбувається переселення багатьох народів і формування нових держав. Причому багато держав стали основою для сучасних країн і в Європі, і на території інших континентів. Також В цей час відбувається формування нових цивілізацій, і цивілізації досягають нових територій, до яких вони не були доступними в часи давньої історії. А в цей час формується нова культура, нові звичаї і традиції. Більш того, епоха середньовіччя, вона впливає і на сучасність, бо в середньовіччі виникають і формуються нові релігії, які впливають на нас і в цей час. Подорожуючи по різноманітних країнах, буваючи в різноманітних містах, ви можете спостерігати залишки цієї епохи, які відображаються у церквах або різноманітних світських спорудах, у плануванні вулиць і, більш того, побудові навіть міст, бо якраз в епоху середньовіччя виникають нові міста, які нині відіграють центральну роль у багатьох країнах. Також в епоху середньовіччя відбулось винайдення дуже багатьох предметів, якими ми користуємось до сих пір. Це і окуляри, і порцеляна, і механічні годинники, порох і багато чого іншого.
Отже, про яку епоху ми будемо з вами говорити в наступні уроки? Так, починаємо вивчати епоху середньовіччя. Розгляньте ребус, розгадайте його. Перший малюнок. Сережки. Замінимо букву Ж на Д. Другий кінь. В слові кінь візьмемо третю, четверту букву. В слові свіча С замінили на О, останню букву закреслили. Додали ча. Прочитайте, що у вас вийшло. Середньовіччя. Запишемо відповідь. Епоха середньовіччя. А як ви думаєте, завдяки чому можна було вивчати, як жили люди в епоху середньовіччя? Що нам допомагає дізнатися про цю епоху? Так, це історичні джерела. Поглибимо знання про типи історичних джерел, попрацювавши з інформацією за методикою REPEAT. Переглянемо афірмацію і налаштуємося працювати за цією методикою. Отже, як ми будемо читати?
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Налаштувалися на читання. І тепер читаємо текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Приготувалися? Починаємо. Отже, за секундоміром визначіть рівно хвилину. Прочитайте цей текст впродовж хвилини. Постав крапку після останнього слова, яке ти прочитав. Визначіть свою швидкість читання. Полічіть, скільки слів за хвилину ви прочитали. Читаємо вдруге. Прочитайте пошепки підкреслений фрагмент тексту. Знайдіть підкреслений фрагмент і пошепки його прочитайте тричі, поступово прискорюючи темп. І останній третій раз читайте щонайшвидше. Натисніть на паузу, виконайте це завдання.
Знов починаємо перечитувати текст. Так само читайте текст впродовж хвилини. Поставте крапку після останнього слова, яке було прочитане. Знов визначте свою швидкість читання. Подивіться, чи збільшилась вона. Дочитайте текст до кінця і зробіть висновок. На скільки слів ти маєш збільшити швидкість читання, щоб читати понад 120 слів за хвилину? Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Нагадую, те, що записано червоним, слід вивчити на пам'ять. Давайте прочитаємо те, що червоним. Історичні джерела – усе, що було створено людиною та збереглося до наших днів. Основними історичними джерелами, за якими науковці досліджують історію середніх віків України, є не тільки речові й писемні, але й усні, зображувальні, мовні та етнографічні. Прочитайте декілька раз та відтворіть з пам'яті. Перевіримо себе. Озвуч відеофрагмент пошепки разом з диктором.
Історичні джерела – усе, що було створене людиною та збереглося до наших днів. Основними історичними джерелами, за якими науковці досліджують історію середніх віків України, є не тільки речові й писемні, але й усні, зображувальні, мовні та етнографічні джерела.
Отже, ми дізналися, завдяки яких історичних джерел історики вивчають епоху середньовіччя. Що в цьому їм допомагає? До цього ми з вами дізнались про три види історичних джерел. Пам'ятаєте, які це були історичні джерела? Ми знали про писемні, речові та зображувальні історичні джерела. З цього тексту ми дізнались, що історичні джерела, за якими також вивчали епоху середньовіччя, можуть бути ще й мовні, усні і етнографічні. Запам'ятайте це. Хвилинка математики. Давайте допоможемо Аї розв'язати задачу. Ая та Бубу відвідали виставкові зали «Історія давніх слов'ян». За хвилинку вони розглядали 10 експонатів. Скільки експонатів презентовано в залах музею, якщо маленькі друзі витрачали щодня 2 години і за 5 днів повністю оглянули музей? Отже, за хвилину вони встигали розглянути 10 експонатів. Щодня витрачали 2 години. За 5 днів оглянули весь музей. Скільки ж було в ньому експонатів? Натисніть на паузу, розв'яжіть задачу. Давайте перевіримо, як ви розв'язали цю задачу. Друзі витрачали в музеї 2 години. Одна година, 2 години, одна година – це 60 хвилин, а 2 години, ось тут помилилась, це 120 хвилин. Отже, в день на музей 120 хвилин витрачали.
Пам'ятаємо, що за одну хвилину встигали розглянути 10 експонатів. Тож за 120 хвилин встигнуть розглянути 1200 експонатів. А за 5 днів 5 раз по 1200. І це буде 6000 експонатів. Отже, що маємо? Що 6000 експонатів презентовано в залах музею. Пригадайте, з яких матеріалів давні слов'яни виготовляли предмети побуту, зброї та прикраси? Пригадали? Так, це і глина, це і метали, і навіть коштовні метали, такі як золото, пам'ятаємо, багато прикрас було. Що ми ще? Знаємо, що добре було розвинуто гончарство, а також і ткацтво. З яких матеріалів все це виготовлялось? Так. А де і як добували ці матеріали? Так, з руд виплавляли метал. Гончарство, глина добували. Пам'ятаємо, що це корисні копалини, тобто з надр землі добували. І для ткацтва, для того, щоб ткати полотно, використовували рослинні. Так, рослини використовували, рослинні матеріали. А давайте пригадаємо, а як називають карту, на якій використовують позначення, ось такі, як у вас подані в підручнику. Ось такі позначення, так? Пригадали? Як таку карту називають? І взагалі, що це таке? Отакий прямокутничок. Так, це мідні руди, а квадратик чорний, кам'яне вугілля, трикутничок, залізні руди. Де ми можемо побачити? Звичайно ж, це карта корисних копалин. Позначили правильну відповідь?
Дуже добре, пригадали. І ось саме така карта нам зараз знадобиться. А ще і фрагмент фізичної карти Європи. Фрагмент фізичної карти Європи у нас знаходиться на сторінці 7, а карта корисних копалин Південної Європи на сторіночці 8. І зараз ми з вами попрацюємо ось такими таблицями. Характеристика країн Південної Європи. Пригадайте план характеристики країн та заповніть таблицю. Щоб заповнити цю таблицю, ми будемо користуватися картами. Перша країна – це Греція. Назва країни Греція. Пригадайте, столиця Греції – це, так, це Афіни. Півострів, на якому розташована країна, це Балканський півострів. У якій частині Європи розташована ця країна? Південна Європа. Уважно розгляньте на карті рельєф цієї країни. Який він? Гірський рельєф. А тепер уважно подивіться, до яких морів або океанів має вихід ця країна. Отже, так, це Середземне море. Ще це Егейське море. І уважно подивіться ще яке море з заходу. Це Іонічне море. Пам'ятаєте міф про Прометея? І зустрічався нам там персонаж телиця Іо. Так, уважно розгляньте, запишіть. А тепер, щоб записати корисні копалини, ми розгортаємо карту корисних копалин країн Південної Європи. І подивимося, що у нас тут за корисні копалини Греція має. Якщо ми уважно розглянемо, так, ось тут ми дивимося все щодо географічного положення на цій карті. А ось карта корисних копалин, ми бачимо Греція, ось такі позначки. Подивилися в легенді карти, що вони означають. Алюміній бачу, ртуть бачу і ще мармур. І все це ви запишете в таблицю. Отже, ось таким чином виконайте самостійно характеристику країн Південної Європи, а саме Греції та Іспанії. І на наступному уроці онлайн, а це у нас буде з вами в середу, ми перевіримо, як ви заповнили ці таблиці. Ось так. Також можливий і такий варіант. Якщо ви сфотографуєте свою роботу і надішлете мені на пошту, я з задоволенням подивлюсь, як ви виконували роботу. Звичайно ж, порадію вашим успіхом. Давайте ми з вами підсумкуємо. Ми починаємо вивчати яку епоху? Середньовіччя. Дуже добре. Які історичні джерела нам в цьому допомагають у вивченні епохи середньовіччя? Пам'ятаєте, які це 6 основних історичних джерел, що ви запам'ятали? Так, речові, писемні, усні, зображувальні, мовні та етнографічні. А які корисні копалини ви запам'ятали, видобувають в Греції? Ртуть, алюміній, мармур. Ну і щодо Іспанії, я думаю, ви також будете знати, які корисні копалини видобувають в цій країні. На цьому ми закінчуємо наш урок. Добре попрацювали, то час і відпочити. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!